Так, добрий день. Хочу з вами подивитися місто. Просили і в коментарях, і мені писали дуже багато, і навіть на емейл писали. Подивитися місто Бердянськ. Місто Бердянськ Запорізької області. На цей тиждень. Я дивилась там Бердянськ до 10-го. Давайте подивимося з 5 по 12 місто Бердянськ. Це Запорізької області. Коли воно, що там буде? От перша карта — це башта. Боже, таке враження, що у Бердянську вже пересварились всі, хто міг пересваритися. Зараз глянемо. Так, і карта. Ну, мені подобається. Так, якісь, повторюю, якісь плани, які будуть від наших хлопців, я говорити не буду. Конкретно, куди буде прильот, не скажу. Зараз я вам сказала, куди будуть прильоти. Може, ще вам по районам назвати? АКЗ чи Колонія, так? Чи Коса. Я добре знаю, які там є райони. Тому, так, отже, по Бердянську. Ви знаєте, Бердянськ щось дуже багато їм там, якісь нові закони оці російці введуть в Бердянську. Ці закони будуть якось більш націлені на підприємців та на, ну, можливо, якихось аграріїв, так, які там в Бердянську є, я навіть не знаю. Не володію цією даною інформацією. Тобто якісь будуть нові закони, як якісь нові податки, от таким чином. Далі, другий момент. В Бердянську щось вони там планують до зими, щось там планують, але це більше розмови до зими. До зими їх там уже і не вонятиме, розумієте? Тому хай чешуть. А ті люди, які вірять, то хай вірять. Будуть стрибати трошки пізніше. Так, по Бердянську. Ще нюанс. Буде десь працювати Бавовна. Бавовна, бавовна. Так, люди в такому, я вам скажу, ті, хто при пам'яті, ті в такому, знаєте, трошечки підвішеному стані. Другий момент. Трошечки почнеться кошмарення людей чоловічої статі. Почнуть як трошечки їх там забирати. Ну, їм же ж треба пушечне м'ясо. Так от, ну от, щось там буде таке. Далі. Я вам скажу, що вони як розказують, що вони там глядять в будущее, то не будущим називається, то називається по-іншому, але в ефірі такого казати не можна. Кудись вони в друге місце глядять, скажімо так. Що вони все бачать, все. От людей кошмарить почнуть. Це мене напрягає більше. Далі. Так. Буде вночі там і бавовна, і не тільки бавовна, і десь будуть партизанчики працювати. Вони як людей грабують. Розумієте? Як вночі людей грабують. Та і вдень також. І знаєте що? Якась частина, от, як там мені казав один підписник, не кажіть орки, от не кажу орки. Орки то дуже лагідне, і орки ображаються. Расасейці будуть якось як щось від'їжджати. Але не всі. Якась там зміна позиції, якісь там дислокація. Другий момент. Щось якесь свято повинно бути на цьому тижні. А, ні, не так. Підготовка до свята. Бердянськ, що у вас там за свято у вересні? Таке, як навіть от 6 числа почнеться якась підготовка до свята. От таким чином в Бердянську. Що там за свято у нас? Дом-дором, додом, додом. Що у нас за свято в Бердянську? 6 числа. Знаю. 17 вересня у них День міста. Отже, от якась підготовка до свята йде. І там щось буде, будуть тягати дітей, щоб дітей приводили на свято дітей приводили. Але я б вам порекомендувала, шановні батьки, туди не вести своїх дітей. Далі, другий момент. Щось якісь там ругня йде страшне. І третій момент. Ну, бавовна буде, і бавовна буде дуже смачненька. Там прямо аж ух. Тому люди, які живуть, повторюю, живуть біля оцих всіх складів орківських, російських, так? Особливо з дітками. Якщо ви маєте змогу, ви, можливо, переїдьте там з іншого району в інший, розумієте? Тобто от там, де вони базуються, буде дуже небезпечно. Особливо для діток це буде все рватися, горіти і так далі. Ну, буде красиво. Тому ви так подумайте про діток, бо така, знаєте, вісьмірка мечів — це і башта. Башта це буде горіть, палать і будуть руйнування. Причому такі хороші руйнування. Так, Бердянськ, тримайся. Точно до Дня міста визволення не буде. Деокупація буде, але зараз подивлюся. Хтось мені там просив подивитися деокупацію, коли буде деокупація Бердянська. Давайте подивимося. Але, відповідно, точної дати я вам не можу зараз назвати, оскільки це, ну, це було б неправильно і це нереально. Отак вам скажу, це нереально поки що. Коли буде деокупація Бердянська? Ближче до перемоги, мені кажуть. Ближче туди до перемоги. Але буде дуже така вона. Будуть смерті. Будуть і руйнування будуть. Ну, я вам скажу, і буде тих, хто пішов на співпрацю, вони теж будуть покарані. В Росію убіжать всім не удастся. Так, перемога. Перемога. Ну, якісь дії для перемоги вже робляться, якісь кроки. Переможний вінок лавровий. Ось, дивіться, бачите? Він же так, який місяць? Вересень, вересень, жовтень, листопад, січень. Листопад. Господи, це я рахую. Листопад, грудень. У мене своя техніка.
Лютий. Десь ближче до лютого, 6 місяців, мені каже карти. Десь ближче до лютого, а можливо, навіть от тут п'ятий, з 10-го місяця, з 10-го, уже почнеться більш такий рух. З 10-го і аж до лютого. Оце буде такий рух. І в сьомому місяці, ну, от як, нібито як закінчиться це все через 7 місяців. Бачите, море. Море принесе дуже багато вам рибки. А риба це, як знаєте, інколи кажуть там дівчині, коли вона там завагітніє, їй сниться риба. От це те ж саме, це якийсь новий етап, це щось таке важливе. І найголовніше, що, бачите, жовто-блакитне на цій землі, але земля буде, землю трошечки буде вона пошкоджена. Пошкоджена. Так. Всім дякую. Бердянськ триматися, деокупація буде. Ти будеш українським, ти є українським, не забуваємо про це. І тримайтеся. Дякую за увагу.